Одинадцята на годиннику. Про події на цю мить далі у новинах на TVi. З вами Микола Сорокваш. Восьмирічна дитина померла ще в неділю після тривалих обстрілів терористів з мінометів та автоматів Слов'янську. Однак тільки сьогодні Донецька О Д А підтвердила цю інформацію. Дівчинка загинула від осколкового поранення. Це перша смерть неповнолітньої в зоні протистояння. Нагадаємо, раніше ЮНІСЕФ повідомляв про сімох поранених дітей на Донеччині з початку травня.
Умирают взрослые – это одно, а когда умирают дети, когда взрослые переживают своих детей, это уже другое, блин. Когда, блин, я двоих детей вывожу с подвала, и две женщины плачут, выходят, я их с фонариком их вывожу, потому что дом горит.
Сили АТО знищили вогневі точки бойовиків в Слов'янську та Семенівці. Українські силовики контролюють ситуацію у цьому регіоні. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив керівник прес-центру АТО Владислав Селезньов. За його словами, українські військові продовжують стискати кільце навколо незаконних збройних формувань. Силовики повністю контролюють ситуацію у цьому регіоні, зводять нові блокпости в ключових точках і припиняють всі спроби бойовиків вирватися з оточення. Йдеться у його повідомленні. Близько сорока бойовиків були вбиті в Краматорську після обстрілу військового аеродрому. Про це у своєму Фейсбуці повідомив керівник Центру військового політичного дослідження Дмитро Тимчук. За його даними, група терористів з мінометів обстріляли аеродром в Краматорську. Сили АТО відкрили у відповідь вогонь, внаслідок чого було знищено два міномети бойовиків і одна інженерна машина розгородження терористів. Серед силовиків втрат немає. Терористи тричі обстріляли аеропорт Луганська, натомість об'єкт знаходиться під контролем сил АТО. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук у своєму Фейсбуці. За його даними, обстріл вівся з міномета, який встановили на вантажному автомобілі. На даний момент аеропорт знеструмлено через підрив бойовиками підстанції. Жертв, на щастя, немає. Раніше повідомлялося, що керівництво Ел Ен Ер доручило директору летовища призупинити роботу аеропорту Луганськ з дев'ятого червня. Тут мали прийма... Тут не мали приймати і відправляти будь-які рейси. Петро Порошенко заявив про створення гуманітарного коридору для мирних людей, які хочуть покинути зону бойових дій. Для недопущення нових жертв у районі проведення антитерористичної операції президент України доручив керівникам силових відомств створити всі необхідні умови. Силовики організують перевезення людей, забезпечать їх медичним обслуговуванням та розгорнуть мережу мобільних пунктів з питною водою та харчуванням.
І знову не домовилися. Черговий раунд тристоронніх газових перемовин Україна, Росія, Є С не приніс жодного результату. Умови знижки на газ, які пропонує Росія, неприйнятні для нашої держави. Про це заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан. «Газпром» не хоче фіксувати нову ціну на блакитне паливо в контракті. Пропонує лише знижки на мита, а це ненадійно. Наразі рішення щодо мит оформлюється постановою російського уряду, яку можуть скасувати будь-який, будь-який момент. Водночас єврокомісар з енергетичних питань Гюнтер Еттінгер запевнив, Росія, Україна та Є С домовилися, цитую, не робити невірних дій. Кінець цитати. Для нас це може означати, що Москва все ж не перекриє газовий вентиль завтра, як погрожувала. Крім того, Еттінгер додав, перемовини можуть продовжитись вже сьогодні о дев'ятій вечора або ж завтра з самого ранку. Зустріч учора була вже п'ятою у тристоронньому форматі. Москва та Київ цього разу шукали компроміс упродовж семи годин. Як відомо, Україна чекає від переговорів новий контракт зі справедливою ціною у двісті шістдесят вісім з половиною доларів за тисячу кубів, а не майже п'ятсот, як ми платимо зараз. Якщо Росія не погодиться, Україна буде змушена судитися в арбітражі у Стокгольмі. Міністри закордонних справ Німеччини, Польщі та Росії зустрічаються у Санкт-Петербурзі, щоб поговорити про Україну. Франк-Вальтер Штайнмаєр, Радослав Сікорський та Сергій Лавров обговорять українське питання у форматі трьох без представників вітчизняного Ем Зе Ес. Водночас міністр закордонних справ Еф Ер Ен заявив про позитивну динаміку врегулювання кризи двосторонніх відносин України та Росії. Зокрема, йдеться про створення тристоронніх груп за участю України, Росії та О Б С Є, що мають покласти край збройному конфлікту в східних регіонах України. Новий президент України викликає у росіян недовіру і антипатію. Про це свідчать дані опитування, проведеного Всеросійським центром вивчення громадської думки. Петро Порошенко викликає у росіян передусім недовіру. Про це сказали двадцять дев'ять відсотків опитаних. П'ята частина респондентів повідомила, що абсолютно байдуже до особистості нового українського лідера. Інші ж відчувають до нього антипатію, це дев'ятнадцять відсотків, і навіть засуджують сімнадцять відсотків. Довіру та симпатію до Петра Порошенка відчувають лише два відсотки опитаних. В опитуванні, проведеному, які провели з тридцять першого травня по перше червня, взяли участь тисяча шістсот людей із сорока двох областей Росії. Це всі новини на цю годину. За годину оновлений випуск. Залишайтеся з ТВі.